Пісня Let It Go стала неймовірно популярною, бо відгукнулась в серденьку кожного, хто чомусь приховує свою справжність. Саме ця пісня стала запорукою франшизи Фрозен і фактично стала поштовхом до розвитку сюжету мультфільму при створенні повнометражної анімації Дисней. Але нам якось на це,
Все одно, все одно.
бо наш переклад чомусь не зробив і близько цю пісню настільки класною. Єнот Animation з вами, щоб розібрати кожне слово перекладу і поговорити про саме головне – сенс, посил, те, що відгукується в серці і чому воно не хоче відгукуватись в наших серцях. Спочатку розберемо всі куплети і тільки потім приспіви, бо вони набагато важливіші, тож залишимо їх на закусочку.
Цей білий сніг дику гору обліг,
Навіть сліду тут нема, безлюдне наче царство, царюю я сама. Ніби це повністю передає сенс оригінального тексту, де
The snow glows white on the mountain tonight.
сьогодні ввечері на горі сніг біліє, не видно жодного сліду, королевство ізоляції, схоже, що я королева. Тільки мене одного бентежать ось ці строчки.
безлюдне неначе царство, а царюю я сама.
З якого дива королевою в нас зробили царицею? Це ж на болотах цар був. Я розумію, ми багато років були під впливом московитів. Навіть у Лесі Українки дядько Лев Лукашу розповідав казку про царевну, а не королевішну. Та ми ж типу прагнемо йти в Європу. Там королівства. Це ж не складно перекласти. Уявіть, який великий вплив по сьогодні на нас має ось та болотна місцевість.
І завиває вітер, хуга в серці зла.
Втримати в собі силу не змогла, тут теж все добре і гарно, окрім того, що вона порівнює природу зі своїм станом.
The wind is howling like this swirling storm inside.
Вітер виє, як і ця буря, що крутиться всередині. Ну а ще до того, що Ельза
Тримати в собі силу не змогла.
за рахунок дуже стислих американських слів додається ще й рядочок про те, що Бог знає, я намагалася.
То схаменись, то доведи, ти хороша і буде так завжди.
Сховай свій дар в душі на дно, все одно. В оригіналі виховання Ельзи, якщо вірити її пісні, робить її соціофобкою.
Don't let them in, don't let them see.
Не підпускай до себе людей, не дай їм побачити. А ось фраза «ти хороша, буде так завжди» в оригіналі звучить трохи цікавіше.
Be the good girl you always have to be.
Будь хорошою дівчинкою.
Якою завжди маєш бути. І мені здається, просто здається, що всім нам, українцям, набагато ближче був би переклад, в якому б звучала фраза «Ти ж дівчинка», навіть без слова «хороша». Тому що прошу в коментарях, дівчата, ну-ка напишіть, як часто ви чули на свою адресу саме цю фразу. «Ти ж дівчинка». Так не можна.
Сховай свій дар в душі на дно.
Для мене дуже дивний рядок, який явно зроблений лише для рими, для того, щоб зв'язатись з наступним рядочком все одно.
Don't let them know.
В оригіналі же Ельза співає «Приховуй, не відчувай, не дай їм знати».
Well, now they know.
Ну що ж, тепер вони знають. Пропустимо приспів, розберемо другий куплет.
На відстані всі речі,
Малесенькі немов, і страхи мої безодні не вернуться і знов. Знов таки це доволі гарний переклад, бо в оригіналі Ельза співає.
It's funny how some distance.
Мені Google переклав як дивно, як на далекій відстані все здається маленьким. Хоча я і не знаток англійської, але знаю, що funny – це забавно. Ну а що там до
страхи мої безодні.
не вернуться і знов, страхи, які колись керували мною, зовсім до мене не доходять.
Сама собі я покажу,
Що вільна перейти межу, добро і зло, їх тут нема, нема. Теж, як літературний переклад, немає ніяких проблем. Дуже класно передає внутрішню боротьбу Ельзи і її прийняття самої себе.
It's time to see what I can do.
В оригіналі настав час подивитися, що я можу зробити, випробувати межі та пробитися за них. Для мене немає правильного чи неправильного, немає правил, я вільна.
хай сила рине в землю.
Так бажаю я, як віхола заклубочиться хай душа моя. Для мене це надскладний рядок, я вам вже казав, я не знаю таких нечасто вживаних українських слів, але хоча б зрозуміло за картинкою.
Починаю розуміти, це вже край.
Немає вороття, колишнє прощавай. Знов таки ніби все норм.
To the ground.
В оригіналі її сила з повітрям поринає в землю,
Frozen fractal.
її душа обертається, і тут надцікаві слова, в застиглі фрактали навколо. Це окрема тема для перекладу. Наші діти, напевно, не дуже то й знайомі зі словом фрактал. Це повторювальний узор, який нескінченно відтворює сам себе. Існує окремий вид графіки фрактальна, вона вираховується математично, і завдяки їй Створюють комп'ютерну графіку цілих світів. Вважати наших дітей тупенькими і не використовувати слово фрактал, не дивлячись на те, що на інформатиці ми його вчимо, але, напевно, не всі вчителі інформатики його розповідають, і заміняти його на щось інше можна. Але коли я робив переклад, мене донька змусила, наприклад, позбутися слова «ізоляція». В оригіналі співає в нас Ельза «Це королівство ізоляції, схоже, я тут королева», і моя дитина запевнює, що це не дитяче слово. Воно пов'язано або з арештом, або з карантином. Ну так в Ельзи майже це саме і відбувається, кажу я. Ні, доня заборонила, в моєму перекладі ви цього слова не почуєте.
And one thought crystallizes.
І одна думка кристалізується, слово кристалізується співпадає з тим, як Ельза робить величезну люстру, тобто здоровий кристал над своєю головою.
I'm never going back.
Я ніколи не повернувся, минуле в минулому. Погодьтесь, в нас гарний переклад. Більш-менш відповідає як картинці на екрані, так і стану душі Ельзи. Так в чому ж проблема цієї пісні? В основному рядочку,
Let it go, let it go.
який в нас переклали як
Все одно, все одно.
одно. Скажіть, будь ласка, що для вас означають слова «все одно»? Для мене існує два варіанти. Або ти розумієш, що що б ти не робив в своєму житті, від тебе нічого не залежить, навколо один сплошний фатум, і тому на всі твої дії все одно. Або в тебе повний стан байдужості. Тобі нічого не цікаво, нічого тебе не страшить, не веселить, тобі справді все одно. Ознака жорсткого депресняка. І саме це, на мою думку, є основною проблемою мультфільму. Бо пісня Ельзи якраз таки про вихід з жахливого стану, який вона залишає поза собою. І фраза
Все одно, все одно.
не відповідає тим поривам душі, які хочеться кричати, валати на весь світ. Тому і пісню цю співати не дуже хочеться. Уважний слухач помітить, що байдужість в оригінальній пісні була.
I don't care.
Тільки стосувалася вона чужих розмов, теревені людей про Ельзу. Тобто їй не байдуже на все, їй байдуже безпосередньо на ці теревені. Я знаю, мої глядачі не дуже люблять, коли я звертаюсь до болотного перегляду, але ми маємо порівнювати це, щоб знати, чи ми програємо. Вони забили геть на lip sync, на відміну від нас, бо все одно і Let It Go – це прям шикарно. І взяли два різних слова – відпусти та забудь. І на мою думку, це набагато краще рішення, бо воно відповідає тому, як люди лікуються своєю душею. Сама фраза «let it go» неймовірно глибока, бо це не просто «відпусти», це можна трактувати по-різному. І, напевно, тому воно відгукується більшій кількості людей в їх серцях. Let it go – дозволь цьому йти. Це можна зрозуміти як дозволь цьому йти від тебе, Кудись, живи без цього, так і дозволь цьому відбуватися. Хай воно просто йде так, як йде. Коли ти розумієш, що на щось не маєш впливу і приймаєш це саме таким, тоді вже ти вирішуєш, що будеш робити саме ти в цій ситуації. Позбуваєшся залежності від сприйняття інших, позбуваєшся якихось марних сподівань. Саме коли ти let it go, тоді ти усвідомлюєш все, що відбувається навколо тебе, наскільки ти можеш на це впливати і можеш рухатись далі. На жаль, я не знаходив в українській мові такого глибокого відповідника і тому розумів, чому в іншій країні взяли одразу два слова. Я навіть поліз читати щось там з психології, з релігіозних порад щодо виходу з тупікового стану і знайшов такі етапи, як прийняття і позбавлення. Тобто все прийми і відпусти. Колись навіть вночі на мене напала муза і змусила записати такий рядок: все прийми, відпусти, так ти далі зможеш йти. Все прийми, відпусти, спокій дай своїй душі. Звісно, воно ніяк не пов'язано з усім іншим текстом, але дало мені поштовх. І я зробив переклад саме з такими словами, які, на мою думку, набагато ближчі до сенсу пісні, до того настрою, що розривав всередині тебе, бо ти переходиш в новий стан, ти приймаєш себе. І тому, мені здається, жертва ліпсінгу набагато менш значуща, ніж жертва сенсу. Бо без того самого сенсу пісня просто не відгукується всередині нас. Ви знаєте, мої переклади часто виконує Макс Гаврілов. Я запропонував йому цей варіант перекладу. Ви зможете побачити в нього на каналі. І все ж таки шкода. Шкода, що не потрапляє в ліпсінг. Шкода, що немає такої фрази, яка б більш точно відповідала фразі Let it go. Знайти і сенсову фразу, ще й українську фразу, та ще й таку, щоб потрапляла в ліпсінг. Для цього треба бути настільки мудрим. Я не знаю, напевно, як Угвей.
Що було, загуло.
Точно!
Що було, загуло.
Не знаю, як мені прийшла в голову ця думка. Не знаю, як я згадав цю фразу, але я написав ще й другий варіант перекладу пісні. Повний варіант моїх перекладів ви зможете побачити. Один я вам вже сказав де, а другий заспіває моя дочка для вас. І там ви зможете зацінити ще й весь ліпсінг. Посилання на обидва переклади в описі. Давайте нарешті дійдемо до приспівів і порівняємо їх з оригіналом.
Все одно я здалася вже давно.
Це про зламану людину, а не ту, хто знаходить в собі сили жити нове життя.
Can't hold it back anymore.
Відпусти, відпусти, більше не можу стримуватись. Відпусти, відпусти, відвернусь і грюкну дверима. Є різниця в цих текстах, на вашу думку?
Я і вітер, і небеса.
В неї розстроєння особистості?
I am one with the And sky.
Відпусти, відпусти, я одна з вітром і небом. Це здається трохи іншим сенсом, бо насправді і в нашому перекладі я і вітер, і небеса — це не означає, що вона себе вважає всім цим, а просто вона описує, що тут знаходжусь я, і вітер, і небеса. Просто слово тут упустили, і вже здається, що в неї шиза. Ну, хоч ці англійські слова ще впихають так багато. Я позбувся вітру. Я вирішив, що небеса важливіші. Такий варіант моїх перекладів. Знаю, що в другому варіанті рима через строчку, але в оригіналі так само.
Let it go. You'll never see me cry.
Let it go. Щось там sky, let it go, never see me cry. Ну і останній приспів.
Все одно я заграю, немов зоря.
Все одно, все одно навік змінилась я. Ось мій світ, ним пишаюся, хай кругом зима, та холоду я не лякаюся. Окрім рядочка все одно, переклад майже ідеальний.
When I rise like the break of dawn,
Я встану як світанок.
that perfect girl is gone.
Прикольно, що вона згадує, що цієї ідеальної дівчинки вже нема, вона пішла.
Here I stand.
Ось я стою у світлі нового дня.
The cold never bothered me anyway.
І хоч в нас дуже гарно звучить рядочок «холоду я не лякаюся», вона співає, що холод мене ніколи не турбував. Знов таки, за рахунок їх коротких слів це вдається всунути в рядок, а в нас, я вважаю, наші перекладачі обрали ідеальний варіант. Який висновок? Переклад в нас доволі таки гарний, окрім одного ключового рядочка, через який ти не можеш відчувати спорідненість з героїнею. Бо її байдужість в рядку все одно просто вбиває весь переклад, який гарно зроблений, на нівець. Коли в нас стає вибір між ліпсінгом і сенсом, в першу чергу треба віддавати перевагу саме сенсу, але не випускати пісню з рядочком, який описує ваше ставлення до своєї роботи. З вами був Єнот Animation зі сподіваннями на покращення перекладів пісень в українському дубляжі. Якщо і ви на це сподіваєтесь, ставте лайк, поширюйте відео, бо якщо ми не донесемо цю думку до наших перекладачів, якщо ми не будемо від них вимагати якості, все залишиться саме так, як є, а нам з вами не все одно.